Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо закуску, в якій ідеально поєднуються солодкі сухофрукти, солонуватий ніжний сир та горіхи. Спочатку ми підготуємо чорнослив. Промиємо його та зальємо гарячою водою на 5-7 хвилин. Далі натираємо твердий сир на дрібній терці та з'єднуємо його з крем-сиром. Після чого віджимаємо чорнослив від води та дрібно нарізаємо. Додаємо його до сиру. Добавимо свіжозмеленого перцю та трішки посолимо. Та усе ретельно розмішаємо, щоб об'єдналися усі наші інгредієнти. Щоб горіхи стали набагато смачнішими, обсмажимо їх на сухій сковорідці 3-4 хвилини. Після чого їх можна дрібно нарізати, або ж подрібнити їх в блендері до дрібної крихти. Формуємо з нашої сирної маси невеликі кульки та кожну обвалюємо у горіхах. Перед подачею їх на стіл рекомендую трішки залишити кульки в холодильнику. Спробуйте приготувати цю легку та швидку закуску в себе вдома, і вона буде невід'ємною складовою кожного вашого святкового столу. А також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Усім смачного та до зустрічі у нових відео!